Благословенний, хто йде ім'я Господнє, благословенний в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всечесніші отці духовні, Отче Андрію, вчорашньої ночі і сьогоднішнього світлого дня. Андрій, який первозваний зійшов на гори в Києві, так само зійшов на Харківські гори. І всечесніші отче Сергію, той багатодітний батько, щоби мати благословення і носити в своєму серці, писав своїх дочок Зарваницю. Наше чудотворне місце, яке успіване в молитвах, прославлено в піснях і здобуте у святих добрих людських серцях. Тому, славний Харкове, сьогодні Господь говорить про одного чоловіка, який мешкав, як каже, біля гробів, мав той пожиток, що було на цвинтарі, і він там проживав. Сьогоднішня Євангеліє, дорогі, то є той самий час, який відбувається і тут у Харкові. Той самий час. Ісус, що був вчора, сьогодні і завтра, є той самий Ісус. Свята Євангеліє – то є Слово Боже. Іншого слова немає. Що б ми не казали, що б ми не говорили, а в нас, кажуть, на Галичині, балакали, є Господь. Тому благословенний, хто йде ім'я Господнє. Початок сьогодні Євангелії є для нас днем живого життя. Початок сказано Євангелії, Слово Боже, наповнює наші серця. І не тільки наповнює, але і дає життя. Я дуже дякую за дар життя, що я полюбив Харків. Моя історія дуже проста. Їздив на Дебальцево у 2014 році. Я цього року маю так звану 10-ту річницю, 10 грудня, де перші мої ноги були у Харкові. Ось пару днів. Прийде Святий Миколай і все нам роздасть по 10 років. І от дивіться, є мої тут брати галичани, які перший раз хотів дуже їхати і почути сьогодні святе слово у Божому храмі святого Миколая Чудотворця. Не тільки почути, але себе оживити. Є ми тут і другий земляк, Який проживає тут вже дуже багато років. І кожного разу його сестра-монахиня запрошує, що він сюди прийшов не тільки сам, але й привів свою жінку. Я називаю слово жінку, яку Бог дав, то є рідна жінка. Ви так не кажете один до одного. А я коли приходжу між духовенство, приїжджаю особливо в Зарваницю, коли приїжджають перші паломники із Харкова у Зарваницю, вони приходять до мене: «Отче Омеляне, отче Омеляне, отче Омеляне». Я кажу: ні, ні, перепрошую, передо мною стоїть велика фортеця, яка має кордони, яка називається Надія, прошу і її привітати. Ой, перепрошуємо, перепрошую, перепрошую. Всі думають, що я в Харкові, що я є безженний. Ні, я є священник, який маю рідну жінку, який шлюбував, будучи студентом в радянському вузі педінституту Тернополі. Шлюб. Я би сьогодні хотів всіх вас запитати, але ви не відповідайте мені, ви всі шлюбовані тут, що є присутні? Всі, дуже добре. Отже, про що йде тема? Йде тема про легіон. Що таке сьогодні легіон у Святій Євангелії? Той чоловік, який рвав на собі кайдани, який був біснуватий, якого всі боялися, який ставав ніби страшидлом. Сьогодні тим самим страшидлом є телевізор. Там то можна все почути, але лишімо, то не наше. Наше має бути в серці. І тому сьогодні цей легіон, ми говоримо не про то 6 тисячне зло, про то військо, яке до нас іде, а про добро, яке Господь може післати на протязі дня молитві. Молитві. Отже, щоб багато вам далі не казати, за місяць часу ті проїхані кілометри добігають майже до 6 тисяч. Подорожуючи. Бо той біснуватий теж був подорожуючий, його вигнали з так званого то міста добра, Єрусалимського краю. Він був переселений в Гадаринський край. Що таке Гадаринський край? То є край, який є за озером. Що там відбувалося? Ми все не раз кажемо, як Ісус був в Єрусалимі, ходив по тій землі і там голосив слово живого життя. В Гадаринському краї зібралися так звані ті, що називали себе дуже великими так званими мудрецями, а вони були, і хто з них і був фарисей, і садукей, але вони мали свій бізнес.
Перед народом вони відкривали таємницю, що закон, як треба його почитати, як любити Господа Бога. Ми мали там ту неділю за багача і Лазаря. Багач і ім'я не мав. А той простий Лазар, такий святитель народу, світла, який так само щось похожий до мене був подорожуючим. Але він сидів в стороні за тими столами, де нічого не було. І він з того кормився. Але чи ми там того разу, минулої неділі зрозуміли, те, що падало із столів, тобто хліб Божий, і Лазар тим кормився. Ми сьогодні такі самі є. Ми шукаємо хліба, щоб мати сить, щоб наше тіло було міцне, щоб воно мало відважність прийти до храму. Дорогі, тут на Божому престолі стільки Господь умножує хліба, то є більше, як 6 тисяч. Кожної секунди. Секунда раз і 6 тисяч. Друга секунда 12 тисяч. Третя секунда 18 тисяч. То є Слово Боже. Слово Боже то є живе життя. Слово Боже то є правда. Слово Боже то є доля. Ми хочемо доброї долі. І йдемо сюди молитися. Тому Господь сьогодні знов нас звів на це місце, місце доброго слова, місце святителя Миколая, щоб ми напередодні великої події, події особливо української традиції, бо не всьому світі носить Миколай подарки. Україні всім принесе. Чому? Тому що українці є дуже побожний народ. Чому сьогодні в Україні війна? Ми скажемо, що ми нагрішили – так, що ми деколи не сповідалися – так, що ми не до кінця свою сповідь виносили в своєму серці – так. Но є одне но, то є побожний народ, то є побожна нація, то є побожний стан, особливо нашого життя сьогодні. Божественна літургія. З чого вона починається? Найкрасивіші слова, які можемо сказати один одному. Я тобі бажаю раю. Ми кажемо добрий день. Ні. Кажемо слава Ісусу Христу. Ми Бога славимо, Бога живого, Бога святого, Бога правдивого і Бога вічного. Він був перед нами. Він створив небо і землю перед тим, як вже було випробування. Випробування. Ангели в небі не могли встоятися перед Творцем. І від того часу став поділ. Тому ми сьогодні кажемо, що є люди добрі, а є недобрі. Так, до вас, до недоброго кордону, то є теж секунда, секунда. Но, прошу одного, не думаємо, що там робиться. Весь час запрошуємо Господа Бога сюди.
Тут є рай. І одночасно тут є чистилище. І тому, щоб було вже наперед дано нам життя, дуже остерігайтеся, що ми чогось язиком не промовили. Дивіться, чи ви розумієте наші органи? Язик має дві фортеці. Перша фортеця – то є зуби, а друга фортеця – то є губи. Тобто, телевізор, радіо говорить, хто зна що, немає меж. Але серце теж має дві фортеці. Там, де є палата Духа Святого, де у святій тайні хрещення Святий Дух війшов у наше серце, і ми отримали визнання, що ми є всі християни. Не тільки християни, а ще й отримали ім'я. Ім'я, яке ми носимо, то воно є в серці. Воно дано Богом, воно дано святою тайною, тайною любові і тайною життя. Тому сьогодні знов рахуємо, скільки нас є у храмі. Дорогі, неправильно. Рахуємо, скільки ми у храмі промовили доброго вислову Богу. З чого починалося сьогодні якраз промова Божого Слова? Благословенний, хто йде ім'я Господнє. Молитва, молитва, прохання, прохання, подяка, подяка. Отже, такою короткою молитвою, хто йде ім'я Господнє, Господь сьогодні благословляє весь український народ. Ми йдемо, носячи в собі ім'я Боже. Тому ще раз повертаюся до Харкова. Я чуть на тих двох днях казав, груди заклало. Но коли мені священник сказав, отець Андрій, отче, проголосіть, може вас послухають, запам'ятають і так будуть жити. Я вірю, я переконаний. Мені Господь дав прожити три майдани. Три. Дав Господь прожити, святкувати в Харкові 10-ту річницю, відколи прийшов перший раз Дебальцево. Але я скажу інше. Якби не Харків, якби не ваші добрі жертводавці, якби не ваші добрі серця, бо 10 лютого тому 10 років був гололіт. Починаючи, виїхавши із Білої церкви, вночі 4-та година, тобто вже над ранком, гололіт був до Харкова, гололіт був по всій Україні. І щось Господь так поніс, що ще з Харкова поїхав на Дніпро.
На Дніпрі, коли нам вже там були блокпости, почали перевіряти. І той, що йшов, дуже такий кремезний, такий відважний, такий сміливий, приходить біля нашого авто, ставить руку, каже, хто він такий, і раз, і падає. Я виходжу, перед ним кажу, я добродію приїхав з Галичини, я є священник Омелян. Прошу встати. Ви знаєте, як я себе прошу встати, він як почув, що є священник, він як піднявся, як почали обніматися, а всі йдуть думають, що я беру його в руки і з ним щось роблю. І тут же не так вам смішно. Дорогі, я теж пережив, думаю, що тут буде відбуватися, до чого то йде мова, до чого ви біжите? Тож слизько, і всі знов попадали. А я їм кажу, хлопці, я везу перший раз в Дебальцево подарки Миколая. Миколая. Отже, до чого йде мова? Я вас заохочу, щоб ви кожен день приносили подарок молитвою до святого Отця Миколая. Щоб ви кожен день дякували за прожитий день святому Отцю Миколаю. Щоб ви кожен день взивали його як того, який веде на всі ім'я Господнє. Бо він постійно всюди ходить. Ніхто в світі кроків так багато не зробив, як святитель Миколай. Може, хтось комусь і порахували ті кроки, але святий Миколай приходить кожного дня. Отже, починаю, з чого почав. Щоб мати добре серце, щоб мати благословення, я був зумовлений приїхати тому 10 років і тут шукати порятунку на тому самому місці, де ви є. Не тільки порятунку, але й благословення. Отже, ми є благословений народ. Ми є народ найміцніший у світі. Бо дехто каже, що є така держава сильна, така, на словах так, на ділі ні. Якщо сьогодні піти порахувати всіх прихожан святих храмів і тих самих українців, які на тимчасово виїхали в інші держави, то такого народу нема в світі на молитві, як українці. Тому сьогодні ми чуємо страшне слово «легіон». Майже 6 тисяч легіонерів, тобто воїнів. І вони вмістилися в одному серці. Того чоловіка струдженого, того чоловіка, який був найбільшим добродієм. Чому добродієм? Дай сьогодні тобі 6 приятелів, і щоб ти запам'ятав 6 тисяч імен. Напевно, що ні. Але той чоловік мав різні сили, так звані зла, які влізли в його душу, які його тиснули. Хто би сьогодні стільки 6 тисяч поставив на вагу і зважив? Такої ваги немає. Немає і не буде, і не потрібно їй. Але там було 6 тисяч гріхів.
Шість. Тому не раз ми йдемо до сповідальниці і кажемо раз, два, три, а четвертий, п'ятий палець нема що сказати. Дорогі, нам сім пальців буде замало, коли приступаємо до святої сповіді, щоб то все витягнути. Ми знаємо, що кажуть, що страшна хвороба рак. Ні, дорогі, рак не страшний, гріх страшний. Кажемо, що дуже страшна війна. Ні, не війна страшна, а гріхи всі разом. Всі разом. Ми стільки нагрішили в своєму житті, стільки разів не хотіли приймати слово благословенний, хто йде ім'я Господнє, що сьогодні маємо зарплату. Чи вона страшна? Ні. Поправитися. Ось ця дитина нам сьогодні говорить, що вона йде ім'я Господнє. Я був би я попросив і напередодні, що мама прийшла з дитиною, не прийшла. Її Господь покликав. Ту найчистішу дитину, наймудрішу дитину, найщасливішу дитину, яка очікує ім'я Господнє. Щоб Святий Миколай за кілька днів, на цьому тижні, який настане, приніс їй добро. І тому ще раз і ще раз, скільки вам слів не сказав, скільки вам бажань не побажав, скільки Божого Слова ви не прочитав, ви будете харків'янами. Ви найсильніші в світі. Маємо різні назви міст, но такого міста, де починався початок життя, тут волі, волі. То було вільні міста, вільні землі, вільні ліси, вільні річки. І доказую на кінець, ніде в світі стільки риби нема, як на території Харківщини. А що риба? Де рибу приставляють до машин? Що то означає? Що то є Христос, то є вказівний знак, то є живе життя, то є правдиве життя. І тому ніде такого життя нема, як почуваються харків'яни, як та риба в воді. Тому запевняю вас, Україна є, в Харкові добро є, тільки через терпіння до спасіння, через сповідальницю до Христа, через молитву до Марії. І найбільше, що вам Святий Миколай приніс великі мішки добра, і в тих мішках була молитва, сповідь, причастя і слухання Слова Божого. І завершую. Благословенний, хто йде ім'я Господнє. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!